Цікаві фінансові факти від Індустріалбанку. А ви знали, що перші паперові гроші з'явились зовсім не в Європі, а в Китаї? За часів династії Тан імператор Сяньцзун вирішив полегшити життя торговцям. Монети були важкі, їх доводилось носити мішками. І тоді з'явилась ідея зробити гроші з паперу. До 900 року паперові гроші стали звичними, але у 1020-му Китай пережив першу в історії гіперінфляцію. Випустили стільки купюр, що їхня номінальна цінність перевищила запаси срібла на понад 2 мільйони унцій. Європа вперше дізналась про паперові гроші від Марко Поло. У 13 столітті він побачив, як китайці користуються паперовими грошима, і не міг у це повірити. Для нього це звучало як магія, просто папір, який має цінність. Отже, задовго до сучасних банків і друкарських верстатів Китай уже мав власну грошову революцію. Можна сказати, вони першими створили гроші з повітря, тільки з офіційним дозволом. І ця історія нагадує нам, гроші мають цінність лише тоді, коли ми в них віримо.